Всім привіт! Продовжуємо грати Козаки Європейські війни. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Так, у нас на службі у кардинала кампанія за Францію, фортеця Рокруа, тисяча шістсот сорок третій рік. Цього року іспанська армія під командуванням Меласа, що нараховує двадцять тисяч піхоти, вісім тисяч кавалерії та тридцять гармат, <coughs> підійшла до північних кордонів Франції та захопила фортецю Рокруа. На допомогу французьким військам, що знаходяться в облозі, вийшли загони під командуванням принца Конде. Їх чисельність складає шість тисяч піхотинців, сім тисяч кавалерії та дванадцять гармат. Наступний бій надто важливий, якщо франц... <clears throat> якщо французам вдасться перемогти, це може призвести до переломного моменту у ході війни. Ваш загін буде знаходитись в авангарді армії. Ви одержали нове повідомлення від командування. Полковнику, не буду приховувати, що наступний бій у фортеці Рокруа є дуже важливим для Франції. Наші війська не такі великі, як війська іспанців. У даному випадку усіх успіх операції буде залежати тільки від планування. Єдине, що я можу вам напевно, це нехай вам щастить. На сьогодні командування потребує інформації про противника. Я наказую вам провести розвідку позиції противника та при можливості завдати якомога більше шкоди. Комунікація. Добре, давайте пробувати. Тут на початку я довго не міг зрозуміти. Під вашим командуванням невеликий розвідувальний загін, який складається з декількох лицарів та бригади угорських найманців. Зараз ваше завдання прикрити відхід селян із селища, яке знаходиться на північ фортеці. Зараз тут селяни, оцих треба побити. Я сподіваюся, втечуть. Втекли. Селяни у безпечному місці. Тепер організуйте розвідку території та з'ясуйте чисельність армії противника. Е, ти, та. Треба діяти таємно, намагайтесь уникнути сутичок з іспанцями. Окей, так. Зберегти гру. Наскільки я пам'ятаю, нам треба знищити склад, потім гармати і... і вози. І все. Уб'ємо цих мушкетерів.
Нашим дядькою треба їх перестріляти. Головний герой. Дивно, да, я їх стріляю, а вони не ведуться. Поки перезарядиться. Ось перезарядка йде. Козаки така тактична гра, добре продумана, аби вони її підтримували. Ну, ця частина ладно, аби третю частину підтримували, дуже гарно. У неї круті шанси були б на популярність, мені здається. Але ж розробники не хочуть. джі ес сі. Бо пікінерів перебить. Мушкетерів, в принципі, ми і так переб'ємо. Хоча ми можемо просто їх всіх розстріляти. Вже бонус за те, що ти на висоті, дається. До атаки. Прям як в епохі імперії другій. Вони й надихалися епохою імперій. Дуже сильно. Так, нас цікавить мушкетер. Тут прям так спеціально, знаєте, воно зроблено. Висота, щоб ти їх розстрілював. Що, спробуємо зберегтись?
Відлупасити їх. Нам цей склад треба знищити. Чудова робота, ви захопили склад ворога, однак він виявився майже порожнім. Прикро. Знищимо. Ви що, дебіли? У них жорсткі проблеми з пошуком шляху. Угу. Нам треба знайти гармати. А ось вони. Ви помітили невеличкий загін противника. Схоже, що іспанці залишили свої гармати без належної охорони. Необхідно знайти у тил противника та знищити артилерію. Добре. Зараз ми їх порозстрілюємо. Головне, щоб гармата на нас не цей не загралася. Ну, буде неприємно. Мені б дуже б хотілося пограти, може колись вийде. При нашому житті козаки четверті. Це прям мрія. Беремо крата, захоплюємо гармати. Так, тихо, тихо, тихо.
Нам залишились возики. Можна було, в принципі, отут повернути, отут пройти, ці возики зустріти, а потім не заграли. Так, але оці хлопці будуть заважати. Сподіваюсь, наступне останнє. Там ще інших частин козаків. Вдосталь. З тієї сторони мають бути обози. Мабуть, зря я на них побіг. Ви помітили великий загін іспанців та вози з боєприпасами, що майже готові до відправки. Ваше завдання перехопити та знищити ворожі вози. Окей.
Нормальний такий загін, нам людей вистачить чи ні? Може, десь тут станемо командиром. Є. Ви чудово попрацювали, може по... можете повертатись у фортецю, тепер перемога нам забезпечена. Окей. Що ж, друзі, всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, бережіть себе та своїх близьких. Бувайте до наступних серій.